Солодкі мрії Кремля
Тогда мировая цена на нефтежку вырастает на двести или на триста долларов за баррель.
і великий облом для Путіна.
Росія на цьому ні чорта не заробила.
Як сильні світу цього поставили російську нафту на коліна.
Сполученим Штатам а, високі ціни на нафту не потрібні.
Та чи врятують бойові кораблі тіньовий флот росіян?
В Росії немає стільки бойових кораблів, щоб супроводжувати кожен танкер.
Факти тижня про чорні часи для чорного російського золота. Нью-Йорк, фондова біржа одразу після удару Ірану по військових американських базах в Катарі. Брокери радіють, адже фондові індекси наблизилися до історичного максимуму через падіння цін на нафту. А це вже Москва. Російське телебачення у той самий час. Відчуйте різницю: нестерпна туга та істеричне скиглення.
Шаткое прекращение огня должно открыть путь к ядерной сделке. Пока же открыло к падению цен на нефть.
Стоимость нефти марки Brent поднималась до восьмидесяти долларов за баррель. Правда, в последние часы цена снизилась до семидесяти.
Про російську нафту марки «Юралс» пропагандисти взагалі мовчать. Вона впала до п'ятдесяти п'яти доларів за барель. Війна між Ізраїлем та Іраном була фактично єдиною надією Кремля врятувати свій дірявий бюджет за рахунок надприбутків з продажу нафти.
Їхня ставка була якраз на те, що цей тренд і ціновий стрибок переросте в стабільно високу ціну нафту, там десь під сто, а то й за сто доларів за барель, ну, власне, як було в двадцять другому році.
Але не так сталося, як гадалося. Причому, як же ефектно сильні світу кинули Путіна. Зараз розкажемо. Ізраїль атакує Іран. Тегеран відповідає Тель-Авіву. Путін задоволено потирає руки. Війна на Близькому Сході автоматично означає зростання цін на нафту, а грошей від продажу чорного золота Кремлю катастрофічно не вистачає.
Только с начала этого года нефтяные цены упали на шестнадцать процентов. А вот ожидаемый дефицит бюджета в этом году Минфин увеличил сразу в три раза.
Саме тому пропагандисти не приховують радощів від війни.
Хорошая новость то, что цены на нефть уже растут и будут, судя по всему, дальше расти.
А на різних майданчиках вже мріють про сто, двісті, триста та навіть чотириста доларів за барель.
Могут взлететь до ста тридцати долларов за баррель.
Будет стоить сто пятьдесят, двести.
Вырастает на двести или на триста долларов за баррель.
Готова ли рецессионная европейская экономика покупать за четыреста?
Рясніє заголовками і світова преса. Навіть авторитетні видання жонглюють неймовірними цифрами.
Вони якраз робили таку емісію прогнозів апокаліптичного характеру. І там, коли поглянути, то якраз там ці російські хвости стирчать за цим.
Але які фактори і, головне, люди впливали на те, щоб ціна на нафту не лише не зросла до неба, а ще й впала більше, ніж було до війни? Йдемо далі. Перший фактор, що вплинув на ціну. Ізраїль зосередив всі удари саме по ядерній програмі Тегерану, а не по нафтовій галузі, на що сподівався Кремль.
Тут е, підіграв, дуже класно, до речі, підіграв Ізраїль, який жодного разу не наніс удари по нафтовим якимось об'єктам Ірану.
Ще більшу ставку Путін робив на можливе перекриття Іраном Ормузької протоки. Це один з найважливіших енергетичних коридорів у світі. Щодня через протоку проходить п'ята частина глобального споживання сирої нафти.
Тоді, коли починали говорити про блокування Ормузької протоки, мені становилося дуже смішно, тому що це в першу чергу був дуже потужний удар по Китаю.
І ось він, перший гравець, що підклав свиню Путіну – Сі Цзіньпін. Іран не просто видобуває купу нафти, дев'яносто відсотків її він продає саме в Піднебесну. Навіщо ж товаришу Сі перекрита Ормузька протока?
Я думаю, що китайські товариші, не надаючи там зайвої публічності, то от, якби порекомендували Тегерану не вдаватися до радикальних заходів, зокрема щодо перекриття Ормузької протоки.
Дуже суттєву роль у зниженні ціни на нафту зіграли інші близькосхідні гравці. І їм дуже не подобалося, що Москва ігнорує попередження і веде себе на енергетичному ринку як ведмідь, тобто слон у посудній лавці.
Треті сторони доклалися, і тому я думаю, що якраз арабські країни будуть зацікавлені в тому, щоб ціна на нафту йшла донизу.
В них є спільна домовленість, і вони цієї домовленості дотрималися. Е, проблема росіян в тому, що їм ніхто до відома ці домовленості не доніс.
Доклався до збиття ціни на чорне золото і президент Трамп. У своїй соцмережі він написав:
Усім тримати ціни на нафту низькими. Я стежу за вами. Ви граєте на руку ворогові. Не робіть цього.
Кого Трамп вважає ворогом, сказати складно, але є одна здогадка.
Сполученим Штатам а, високі ціни на нафту не потрібні. Вони не потрібні також Китаю. Вони не потрібні Європейському Союзу. Ну, більшості споживачів нафти вони не потрібні.
Потрібні тільки тим, хто торгує нафтою, знову ж таки Росія.
І останнє, що вплинуло на світові ціни на нафту, це час, адже війна Ізраїлю та Ірану тривала лише дванадцять днів. Тож розкрутити маховик високих цін Кремль просто не встиг.
По-перше, не такі були великі коливання, раз, а по-друге, вони навіть не встигли застосувати залишки свого тіньового флоту. Чому? Тому що всі інші поставки відбувалися згідно графіку, ніякого зриву чи затримки за великим рахунком не було.
На цих коливаннях ціни в результаті війни Путін майже нічого не заробив, кажуть наші експерти.
Для Росії було в даній ситуації, безперечно, потрібно, щоб цей процес був довготривалим, тому що, ну от принаймні в той короткий окрес часу, який ми то спостерігали рух ціни на нафту, точно вона додаткових грошей заробити не могла.
Росія на цьому ні чорта не заробила. Оці дванадцять днів, які тривала війна, росіяни навіть не встигли ними скористатися.
Тож пропагандистам довелося різко змінювати свою риторику і розповідати росіянам, що високі ціни на нафту – це навіть погано для їхньої економіки.
И нам сейчас ни в коем случае не выгодны высокие цены на нефть.
Але якщо не вигідні високі ціни на нафту, навіщо тоді взагалі нею торгувати та ще й охороняти танкери бойовими кораблями? Це так званий російський корвет «Бойкий». Його розслідувачі знайшли не у рідній гавані Балтійського флоту, а в Ла-Манші, протоці між Британією та Францією. Це перший зафіксований факт, коли бойовий корабель супроводжував два танкери так званого тіньового флоту Росії.
Якби показати це не просто в зоні Балтики, а, наприклад, там в зоні Ла-Маншу, ну, якраз хто основні е- вороги для Кремля.
Кремль панічно боїться втратити майже єдине джерело доходу до бюджету – нафту. Тож робить все, щоб тіньові танкери доходили до портів. Як от судно «Ягуар», яке намагалося заарештувати військово-морські сили Естонії.
Требуют бросить якорь.
Тоді росіянам довелося підіймати у повітря для супроводження танкера Су тридцять п'ять. Але є в цьому і позитивний момент.
Будь-які оті супроводи сильно здорожчують ціну нафти, і вони точно не будуть на сьогоднішній момент якимось там масовим явищем. В Росії немає стільки бойових кораблів, щоб супроводжувати кожен танкер.
Наразі Путін виглядає як гопник у підворітті, що каже НАТО: «А що ти мені зробиш?» Але це не може продовжуватися довго.
До прецеденту першого, коли просто підійде якийсь натівський корабель, скажімо, да, там, чи щось таке, і е, от виникне в них така ситуація, що а що далі якби робити, да?
Не слід забувати і про те, що будь-який російський військовий корабель Є законною ціллю для сил оборони України, в якій точці світу він би не знаходився.
Немає значення, де ми маємо а, знайти ворога і знищити його. Чи в Чорному морі, тут безпосередньо, чи де-інде. Будь-який бойовий корабель чи судно допоміжного флоту Російської Федерації будь-де є законною воєнною ціллю.
Не слід забувати і про санкції. Перше – проти танкерів тіньового флоту. Наразі йдеться про триста сорок два судна. вісімнадцятий пакет санкцій має додати ще сімдесят сім. Але дійсно вбивчим аргументом буде зниження стелі ціни для російської нафти до тридцяти доларів за барель. Або хоча б для початку до сорока п'яти. Чекаємо, що скажуть європейські партнери, від яких це залежить. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини. Удар нижче пояса.
Никто не заметил, как у нас нефть схлопнулась так резко на шесть-пять процентов вниз?
Як митна війна Трампа знищує нафту Путіна?
Трамп вже йшов на вибори під гаслом «Бури, крихітко, бури».
Коли росіяни почнуть страждати від цін?
Возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм.
Та як хаос в адміністрації Трампа може допомогти Україні?
Бать, пошел вниз. Ничего себе.
Удар по російському ен пе зе, але не українськими дронами. Ми вже кілька тижнів не б'ємо по нафтових підприємствах ворога, бо виконуємо енергетичне перемир'я. Та допомога прийшла звідти, звідки її не чекали.
Тому що ми дуже добрі, ми добрі люди, дуже добрі.
Своєю заявою про нові мита президент США обвалює не лише фондові ринки. Ціна нафти вперше за чотири роки падає нижче шістдесяти двох доларів за барель.
Самый малый вперед.
І це вже третій нищівний удар по російській нафтовій галузі. Перший був від Саудівської Аравії, яка за собівартістю видобутку значно випереджає Росію.
Саудити ввели спеціальну знижку при поставках своєї сирої нафти для азіатського ринку. Ну, передусім для Китаю, Японії, Південної Кореї, які є традиційно найбільшими споживачами нафти у світі.
І тут другий удар від ОПЕК плюс, організації, яка встановлює квоти на видобуток нафти. Росія та ще кілька країн їх порушили і отримали ответку, яка викликала паніку в Кремлі.
Должны были, соответственно, увеличивать добычу на сто тридцать пять тысяч баррелей в сутки. Это дофига, это очень много достаточно, в принципе. Вот. А теперь решили на четыреста одиннадцать в мае резко. Все дружно. Никто не ожидал.
Чим більше нафти видобувається, тим менше її ціна. Але для Росії це найбільш болісна тема, бо її технології не в змозі тягатися з просунутими країнами.
Такие страны с дорогой нефтью, как, скажем, Россия, они будут очень сильно терять, потому что у них просто нефтедобыча может стать убыточной.
Російська нафта під маркою «Юралс» звалилася до п'ятдесяти двох доларів за барель. Але це не означає, що в російський бюджет потрапить саме півсотні баксів.
Це в порту. До порту ще треба цю нафту довести та прокачати її з Сибіру, з-за Уралу і або привезти в вагоноцистернах. Ну це рахуємо десь десять-дванадцять доларів на барель.
Тож вже не п'ятдесят, а лише сорок доларів.
А що таке сорок? А сорок – це вже собівартість видобутку на багатьох російських виснажених родовищах. Тобто це родовища, які вже не будуть давати прибутку.
З урахуванням того, що російський бюджет рахували, виходячи з ціни нафти у сімдесят доларів, у Кремлі вже почали панікувати.
Конечно, это, это э, тот показатель, который очень важен для нас, очень важен для пополняемости нашего бюджета.
Раніше прибуток з чорного золота Кремль відкладав у так званий фонд національного добробуту. Тепер майже всі гроші з нього пішли на війну проти України. Прибутків немає.
Невозможно не развиваться, не работать. Можно только вот, да, вот, вот стиснуть зубы и, в общем, как-то там продержаться.
И терпеть. И терпеть.
Да, и терпеть.
Заява Трампа про введення мит збільшила вірогідність рецесії. Це коли економіка сповільнюється чи навіть падає. А якщо виробництво стоїть, навіщо багато нафти та її продуктів?
Когда все это складывается, то возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм, и начинается падение цен. Вот и оно может оказаться долгим.
Кого ж прямо зачепить світове падіння цін на нафту? Китай? Сумнівно, адже Путін і так віддає своє чорне золото товаришу Сі за копійки.
Для Китаю це теж непогана новина, до речі, тому що він найбільший <laughs> імпортер нафти, і тепер ця нафта коштуватиме дешевше.
В Європі роблять ставку на скраплений газ та на нові технології збереження енергії.
Европа находится не в очень хорошем положении, европейская экономика очень слабо растет, качаются такие страны, как Германия, и это, конечно, создает, ну, сокращение спроса на энергоресурсы.
Є ще купа країн, які постачають свою нафту, але не входять до ОПЕК плюс. Вони регулюють свої ціни самі. Тож, як не дивно, рішення Трампа та падіння нафтових тарифів вдарить швидше за все по Росії та, власне, по США.
Thank you very much.
Адже собівартість сланцевого видобутку в Америці сягає шістдесяти доларів за барель.
Це йдеться про родовище сланцевої нафти, яка там її видобуток, він більш дорогий. І що запоють американські компанії?
Трамп вже йшов на вибори під гаслом «Бури, крихітко, бури». А куди ж бурити? Бурити абсолютно нерентабельно, позбавлено сенсу, збитково.
Але нас, українців, цікавить інше, коли у росіян скінчаться нафтодолари на фінансування війни. На жаль, це справа не одного тижня і навіть місяця, кажуть наші експерти.
Поэтому три-шесть месяцев низких цен, и у российского бюджета, у российского Минфина, у российского государства возникают немеренные проблемы.
Чим довше триватимуться низькі ціни на нафту, тим гірше буде росіянам. І ознаки повторення подій вісімдесятих років вже майорять на обрії.
Відбулось падіння нафтових цін, ну, яке, по суті, закінчилось тільки десь там наприкінці дев'яностих років. А через там близько шести років, власне, від падіння нафтових цін колапсував і Радянський Союз.
Але є й рецепти, як прискорити процес російського зубожіння. Перший – максимально затримувати для перевірок танкери дірявого тіньового флоту у Балтійському морі. Адже шістдесят відсотків російської нафти йдуть саме через Балтику.
Нет такого судна, на котором соблюдаются все правила, все инструкции. Если серьезно прикапываться и тщательно проверять, то можно судно держать на вот таком рейде один-два месяца без проблем.
І кожен місяць на рейді – це збитки на транспортуванні, тобто мінус до російського бюджету війни. Але європейці поки більше занепокоєні економічною війною з Трампом.
Європейці щось продовжують там обговорювати і думати, що ж з цим робити. Замість того, щоб встановити дуже жорсткий контроль технічного і іншого стану танкерів і просто заборонити прохід невідповідним суднам.
Ще більш жахають кремлівців обіцянки Трампа ввести п'ятсотвідсоткові мита на країни, що купують нафту в Росії, якщо Путін не припинить вогонь в Україні. Тож безліч російських делегацій зараз в'ються біля Білого дому, задобрюючи її чиновників.
Russia, Russia, Russia.
Russia, Russia, Russia. А що ж з Україною? Чи торкнеться зниження світових цін на нафту наших гаманців? Експерти ринку обіцяють, бензин може подешевшати протягом місяця, принаймні на три гривні, бо нафти в українському бензині менше, ніж податків.
Ціні пального частка нафти – це сорок відсотків. У нас це десь вже десь п'ятдесят відсотків це податки і десять-п'ятнадцять відсотків це прибуток, транспортування, експлуатаційні витрати і таке інше.
Російська нафта марки «Юралс» наразі впевнено пробиває дно. Навіть обіцянка Трампа притримати всесвітню митну війну не похитнула її курс у бік руського воєнного корабля.
Але в будь-якому разі, як кажуть наші експерти, проти Кремля найбільш дієві інші санкції. Не американські, не опеківські і не саудівські. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар по гаманцю Путіна.
Не моргнув, вводятся санкции.
Як довго російські тіньові танкери не зможуть розпродати чорне золото?
Кожен посередник не є, знаєте, патріотом Великого Отечества.
Що доведе Росію до руїни?
Я думаю, что в интересах всего мира разорить Россию.
Та коли це станеться?
Саудити можуть це влаштувати.
Факти тижня розібралися, хто може вкрасти гроші з кремлівського гаманця. Нова російська буденність. Українські дрони щотижня атакують десятки об'єктів на території Ерефії. Але один з цих нальотів викликає справжню істерію в Кремлі.
И они наускивают своих украинских клиентов на то, чтобы сейчас вслед за северными потоками еще и турецкий поток вывести из строя.
Росіяни звинувачують Україну в спробі вивести з ладу так званий «Турецький потік» – єдиний газопровід, що постачає російський газ до Європи.
Е, насправді ця компресорна станція не була ціллю е, українських дронів. Питання в тім, що там поруч розташовано багато чого іншого.
Українські безпілотники взагалі-то летіли по своїх справах, які не пов'язані з турецьким потоком, каже експерт з енергетики Михайло Гончар.
І передусім військові об'єкти. Е, неподалік знаходиться якраз радіолокаційна станція, яка на Лисій горі, так званій, яка сканує весь простір Чорного моря.
Атака українських дронів насправді не вплинула на подачу газу, каже міністр енергетики Туреччини. Але чому тоді бісяться кремлівці?
Не моргнув, вводятся санкции.
Саме удар по російських енергоносіях найболючіший для путінського бюджету, що фінансує війну проти України. Далі ви дізнаєтесь, наскільки дієві нові американські та британські санкції. І найцікавіше, скільки часу потрібно, щоб ожебрачити Росію.
Разорить Россию – возможный вариант.
По суті, нові санкції проти російського енергосектору – це дві складові. Перша – західні фахівці більше не зможуть допомагати росіянам шукати нафту.
Были зафиксированы рекордные, особенно в двадцать третьем, рекордные объемы бурения в российской нефтяной промышленности.
Але рекордні обсяги буріння – це не плюс, а мінус. Чим менше свердловин зроблено, тим менше собівартість нафти.
Фактично це означатиме для російських компаній неможливість розвивати видобуток. Вони вже дійшли до максимуму використання так званих традиційних технологій і здебільшого на родовищах потребують підвищення технологічності.
Аби хоч щось витягти з-під землі без західних технологій, руські кулібіни почали качати нафту за допомогою води.
Когда-то начинали с того, что били фонтаны, нефть была под давлением в недрах. Сейчас, наоборот, закачивают в недра воду, чтобы потом эту воду выкачивать и, соответственно, получать уже в составе воды какое-то количество нефти.
Але ця частина санкцій – довготермінова гра.
Росія буде вимушена скорочувати виробництво нафти в горизонті два-три роки. Безумовно, це призведе до того, що вони не можуть збільшувати обсяги нафти на ринку, а це, в свою чергу, зменшує надходження до бюджету і спроможність вести війну.
Якого ефекту нам очікувати від іншої частини санкцій проти так званого тіньового танкерного флоту Росії? Дивіться далі. Понад шість десятків танкерів, що перевозять російську нафту, застопорилися по всьому світу. Порти не приймають їх на розвантаження. Особливо образливо для Кремля, що не приймають танкери їхні найближчі партнери – Індія та Китай.
Там стоять на рейді десь, але розвантажитися не можуть, тому що китайці не хочуть потрапити під вторинні санкції американські чи під е, якісь інші.
А взагалі йдеться про сто вісімдесят чотири судна, які називають тіньовим флотом Росії. Але насправді про ці танкери всі знають давно.
Вони обслуговують не тільки російську нафту, і не стільки навіть, а іранську передусім. Тому якщо вони навіть будуть зупинені, то це вплине, звичайно, на в контексті зменшення нафтового потоку.
Росія, скоріш за все, знайде вихід з цієї танкерної блокади, кажуть наші експерти.
Перенаправить эти корабли в какие-то третьи страны, которые согласятся их принять. Ну, скажем, Индия и Китай не принимают, значит, можно попытаться перенаправить их в Африку.
Або ж перевантажить нафту на непідсанкційні кораблі. Але кожен день простою, кожне перевантаження – це гроші.
Плюс там будуть посередники, і кожен посередник не є, не знаєте, патріотом Великого Отечества. А, а навіть коли він каже, що я патріот Великого Отечества, він все одно знімає свої п'ять доларів. Відповідно, втрати, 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 втрати.
Втрати впливають на кінцеву ціну нафти, і виходить, що Росії доведеться її видобувати собі у збиток.
А когда у тебя так много появляется факторов роста затрат, то в конце концов ты приходишь в ситуацию, когда добыть-то ты можешь, но прибыли нету, и смысла добывать нет.
Перший дзвіночок, що у Росії величезні проблеми з прибутковістю енергоресурсів, вже пролунав.
«Газпром». Мечты сбываются. Дивиденды увеличены в полтора раза.
Ведь все-таки это наш общий газ, а мечты сбываются только у вас.
Тепер тих, у кого збуваються мрії, має поменшати. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну до «Газпрому» прийшли важкі часи, аж до скорочення штату менеджерів.
«Газпром» просто має шалені збитки, і вони вже не можуть собі дозволити колишнє життя на широку ногу. Відповідно, доводиться шукати буквально по закоулках, а де ж скоротити витрати.
Саме скорочення витрат та працівників – найближча перспектива Росії на кілька років. Але наскільки дієві нинішні санкції?
Сподіватися, що це якось фатально позначиться, не доводиться, тому що це, скажімо так, перспектива, яка вона матиме місце, але вона не матиме сильного ефекту.
Санкції введені, але фактично Путін отримав передсанкційні канікули. Так наразі від тіньового флоту Росії шарахаються всі країни, як від чуми. Але санкції запрацюють лише дванадцятого березня. Достатньо часу, щоб розвантажитись та знайти лазівки, як далі торгувати нафтою.
Головна мета не в тому, щоб російська нафта зникла з планети і зникла з ринків. Головна мета в тому, щоб Кремль не заробляв на ній, а ще краще мав е, е, втрати на видобутку нафти.
Перше, що рекомендують наші експерти – закрити величезний трафік танкерів через Балтійське море.
Вони е, мають обмежити е, вхід танкерів, які позначені ось в цьому списку американському, до зони Балтійського моря. Тобто не з нафтою їх ловити, а навпаки, не пускати під завантаження.
Формальний привід для цього є – танкерний флот Росії, діряві посудини, що загрожують екологічній безпеці усього світу.
А Балтійське море мілководне, насправді. Тому плюс велетенська кількість островів різних, великих, особливо маленьких. Тому будь-який розлив нафти матиме дуже серйозні наслідки для екології і моря, і прибережних країн.
Але найбільшим ударом по російській економіці було б зниження світових цін на нафту. І передумови для цього є.
От якщо світові ціни впадуть до десь приблизно від сорока до сорока двох доларів США за барель нафти, от тут е, московські нафтороби опиняються в ловушці, тому що закрити видобуток неможливо. Якщо ви його закрили, ви втратили дуже часто свердловину назавжди.
Ціни на нафту традиційно регулюються організацією ОПЕК плюс. Але в цьому році вона може взагалі розвалитися, прогнозують наші експерти.
Потому что через страны ОПЕК шла основная масса добычи, основная масса торговли нефтью.
И поэтому картель диктовал, в общем, цены на мировом рынке. Сегодня это не так.
Вбити російську економіку, знизивши ціну на нафту до сорока доларів, могли б два ключових гравця – С Ш А та Саудівська Аравія. Саудити можуть качати нафту по ціні менше тридцяти доларів за барель.
Саудиты играют сами по себе, живут сами по себе, интересы у них сами по себе.
Буде кепсько для американських видобувників нафти, якщо ціна обвалиться нижче п'ятдесяти доларів, та ще й на тривалий час. Саудити можуть це влаштувати. Якраз вони саме й можуть це влаштувати.
Що Трамп може запропонувати Ріяду та навпаки? І чи захоче знизити ціну на нафту, щоб Путін фізично не міг оплачувати війну?
Ціни сьогодні залежать від війни двох концепцій. Якщо перемагає концепція мало нафти, високі ціни, ну, будемо відвертими, перемагає Кремль в цій боротьбі. Якщо перемагає та концепція, про яку ми говоримо, багато нафти, низькі ціни, перемагаємо ми.
І тут ми підходимо до головного питання – скільки Кремль зможе продовжувати війну при низьких цінах на енергоносії?
Звісно, ми би хотіли, щоб цей період тривав до, ну, в ідеалі, того моменту, коли Росія перестане існувати як єдина країна.
Ну вот потребовалось десять-одиннадцать лет, чтобы при низкой цене на нефть С С С Р рухнул. Поэтому если сохранится длинная вот эта полоса низких цен, то это, возможно, три-пять лет. Еще от сегодняшнего момента, не более того.
Повна руїна Росії як держави – мрія кожного українця. Та чи можливо це, враховуючи, як Захід реагує на ядерні лякалки Путіна?
Впрямую разоружить Россию не получится, но если ее загнать в огромную бедность, нищету, вплоть до голода, то в обмен на гуманитарные программы у нее можно забрать оружие.
Тож двадцять п'ятий рік має стати вирішальним. Інструменти для того, щоб поставити Росію на коліна, є. Все залежатиме від волі ключових нафтогазових гравців. А нам доведеться чекати і знищувати будь-яку російську енергетичну інфраструктуру, що поповнює гаманець війни. Костянтин Павлов, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.